Друзі, в цьому відео я буду грати в Duck Evolution. Ми вже грали в Brainrot Evolution, а тепер будемо грати в Duck Evolution. Ну, в принципі, що ви і бачите. Але тут я хочу вам сказати, що я вже тут чуть-чуть грав. Тут абсолютно все те саме. Просто що і Brainrot Evolution. Ну, це все одно прикольно Duck Evolution. То нам треба все одно пограти. Давайте попушимо обичне яблучко. Але це буде дуже довго, що, бачите, просто пушити. То я хочу якихось челів пригласити в команду. Опа! Follow the next update. Так, друзі, ми забрали. Давайте відкрити. Прикиньте, зразу випаде якась секретка. Тут по одному чогось відкривається, але прикиньте, випаде оцей DJ Duck. Ну, понятно. Так, я тут один кодічок знаю, який під названням Release. Я в кожній грі просто вводжу цей код, і він буквально в кожній грі він працює просто, я вам відповідаю. І отак. Все. Опа, опа! А як ми чопнулись? Так, все, приглашаємо. Візьми мене, будь ласка, челік. Візьми мене. Я ще нубік повний. <gasps> What the? Мені страшно сейчас. What the way, way, way? What the heck? Мене урон по 1000. What the? Хто я вообще? Ні, в мене урону вже по 1000 нема. Все, у мене 17 побед, сразу пишіть купляти яєчко. Oh my God, я не встигаю даже брати. У мене еволюції просто йдуть мігом. Так, друзі, я челікам поможу все-таки. Мені допомагають, а я їм що? Не буду допомагати. Так діло не піде. То їм треба теж допомагати. Ой, я перепутав їх. Так, друзі, у нас вже сьомий level. Нам ще чуть-чуть. І ми йдемо на наступну локацію. Звісно, дуже швидко це все відбулося. Я вам скажу. Що тут одного купляємо. Так, скільки тут взагалі локацій? Один, два, три. Три секретки. Так, ну значить нам. Опа! За 50 робуксів оцей сокат на 750. What the we, what the we.
Так, дивіться, давайте далі. Так, у нас урон по 588. Мені кажется, нормальний. Ну, думаю, що да. Так, 75 тисяч треба челу. Оце. Почекайте. Ладно. Коротше. Нам просто тут треба пушити. А, друзі, я поняв, мене не показує тут. В оцих штучках, оцих, мене тут не показує. Ну це ж я, а мене буде показувати, якщо я буду грати на їхніх аккаунтах, то мене буде показувати. А зараз ні. Друзі, пушимо быстренько бос. Друзі, у нас наступний левел. Уже в нас 8, зараз підемо на наступну локацію, тільки давайте тут відкриємо яйця. 30%, 50%. І ще одне, думаю, відкриємо. Да, більше не можемо. Це у нас петики круті тепер. Добре, йдемо на наступну локацію. Друзі, я коли йшов, там уже просто нікого не було на цій локації, зараз тут всі. То якщо вони зараз будуть пушити, мені зараз буде такий X давати, що капець. О, тут перше перерождення. Ми тут нічого не можемо пушити. Так, хто з нашої команди тут самий крутий? Якому треба 250 тисяч. Тут чели, я бачу, взагалі не пушать. О, безкоштовні гемчики. То пишіть сразу сюди. Ну, це круто, коли в іграх, коли мало ще локацій, бо можна качатися набагато менше. Так, все, ми купили. Який в нас вообще стат? Ми 3000 наносимо урону. А ви скажете, откуда я все знаю, на які це кнопки нажимати чи ще щось? Друзі, це копія просто Brainrot Evolution. То я і все знаю. Бо це копія просто Brainrot Evolution. І за цього тут по 3000 наноситься нам. Дуже мало всього. Блін, що це за чели, блін, зі мною грають? Ну такі якісь круті, які боса пушать, я не знаю. Що, давайте. Ні, це ще в нас є в друзях. Не в друзях, а в цих в команді. А оцей чел. Ну от як з ним пограти? Ой, тау. Давайте буде просто пушити 1 мільйон.
Це буде дуже довго. Друзі, тут якось за секунду у челів в мене стало наступний level. І тут у чела, коротше, дуже швидко якось у челів, коротше, все почало цей, поняли? Якось щось. Всі еволюції, бо мені кажеться, оце яйце вони запушили. Я вже вам відповідаю, я вже тут стою рік, я просто вже задовбався ламати це яйце. Друзі, навіть не віриться, в нас 22 тисячі 16 10. Господи, я запушив! Боже, скільки я ждав. Просто скільки я ждав. Ну, добре, друзі, я думаю, я вже буду закінчити відео. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на мій канал. Цього відео ми зробили 10 еволюцій, доволі немало. Якщо ви хочете другу частину, то наберіть на цього відео 10 лайків. І, друзі, всім па-па!